А перед початком цього відео нагадую, що в нашому телеграм-каналі проводиться ЗБІР-ІВЕНТ «Міняємо донати на Steam ключі». Посилання в описі відео та закріпленому коментарі. Всім приємного перегляду. Уяви, як усе починалося. Десь на початку 2000-х всі ми були бідними на техніку, але багатими на емоції. Вдома максимум був телек, а от у центрі, в підвалі чи в гаражі відкривався новий світ – комп'ютерний клуб. У темному підвальчику стояло десь 20 системників із моніторами, що гріли повітря краще за батареї. Пахло пластиком, пилом, інколи пивом, а ще передчуттям пригод. Туди йшли всі, від школярів до заводських мужиків, які вночі різались в кваку. Вдома такого не було, а там був портал в іншу реальність. Це була атмосфера, яку неможливо симулювати. Тоді ще не було VR, не було стрімів, але реальність розчинялась, щойно ти вдягав ті потерті навушники. У повітрі суміш перегрітого заліза, диму від сигарет і локального плейлиста. Хтось із адмінів вмикав Winamp з Limp Bizkit, Rammstein чи навіть Скрябіним. Ігри запускались довго, але кожна з них була як свято. CS 1.6, коли від пострілу з АВП у клубі здіймався крик, як на стадіоні. GTA Vice City, де кожен грав по черзі, бо вона йшла тільки на трьох компах. Need for Speed Underground з неоновими блисками, які розпалювали мрії про власну дев'ятку на неоні. У клубах не просто грали, там будували ієрархію. Був той, хто завжди виносив з ножа, або той, хто зливав катку. Ми сварились, мирились, кричали, били мишки об стіл і ставали братами. І головне, це було все на власні очі, не аватарка в Діскорді, не нік в чаті, а справжній друг, сусід з під'їзду або твій головний ворог з паралельного класу. Принеси свій диск, якщо хочеш Max Payne. Класика. Магазини були недоступні, інтернет рідкість, а тому піратство було не злом, а способом виживання. Пам'ятаєш ті моменти, коли адмін приносив нову гру? Усі кидалися її тестити, а ти чекав своєї черги, ніби це був день релізу Half-Life 3. Щоб записати щось на диск, треба було звільнити місце, знайти правильну версію гри, помолитись, щоб не було віруса. Це була епоха обміну, довіри і цифрового братерства. У деяких клубах стіни були розмальовані логотипами ігор, у інших стояли розвалені крісла та відвалювалась плитка, але це було наше місце сили. Нічні марафони за 5 гривень до ранку з літрою коли та перегорілими очима на ранок. Пам'ятаєш перші турніри? Призи, пачка чіпсів і 2 години безкоштовного часу, але гордість як за перемогу на інтернешнлі. Все зламалось поступово. Комп'ютери стали доступними, з'явився домашній інтернет, Steam, Skype, Discord. Грати стало зручно, але не так душевно. Онлайн розділив геймерів по кімнатах, але забрав той самий дух реального батлу очі в очі. Чому це боляче згадувати і приємно водночас? Бо це був наш перший контакт із справжнім геймінгом. Так, ми навчились грати, перемагати, програвати, бути в команді і грати самостійно. І навіть якщо нині ми граємо в 4К та стрімимо на Twitch, ті вечори в клубі з криками «залетіли на Б-плант» залишаться назавжди. Якщо тобі сподобалася ця подорож у минуле, тисни вподобайку та підписуйся на канал. Це допомагає розвивати український контент та зберігати наші спогади живими. А ще величезна подяка Збройним силам України. Саме завдяки їм ми можемо згадувати, грати, жити та мріяти. Пам'ятаємо, підтримуємо, донатимо. Слава Україні!